Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо нюхати французький бренд Binet-Papillon. Це дуже класний бренд. От реально, я одразу скажу вам, що парфуми у нього просто супер, що по якості, що по стійкості, технічні характеристики, якість флаконів, у них все просто чудово. Я сподіваюся, що якась з парфумерних мереж України зверне на них увагу і привезе до України, тому що це справді дуже класні парфуми. Вони якісні, вони гарно оформлені, вони точно знайдуть поціновувачів в нашій країні. А взагалі, вперше я про цей бренд почула у телеграм-каналі Iris Perfumes. Я залишу посилання на, скоріш за все, на вже цей пост про Binet-Papillon під відео, або на телеграм-канал, або на пост про Binet-Papillon. От, і мою увагу привернув дизайн одразу, те, як оформлений цей sample set і все. Коротше, бренд у мене вже був на оці, скажімо так. І коли ми з Дашею поїхали на Pitti Fragrance, там вони були представлені, вони мали свою точку, локацію, там були всі їх парфуми, я була дуже рада з ними познайомитись особисто, послухати ці аромати, і я була от щиро приємно вражена. Аромати супер! Я зараз зроблю вставку відео з виставки, ви подивитесь, як виглядав їх корнер. Отже, на виставці ми з Дашею мали змогу зібрати собі семпл-сети за нашими вподобаннями. Якщо замовляти семпл-сет на офіційному сайті, то там стабільне наповнення, його не змінюють, а от на виставці була можливість все-таки послухати аромати на поличці, обрати, які саме покласти до коробочки. Коробочка в них дуже класна, от дивіться, як вона виглядає. Всі флакони оформлені саме з цим дизайном карти, і оця точка – це місце, де в Парижі їх бутік. Взагалі історія Binet-Papillon як бренду досить поширена. Це коли сучасний бренд викупає права на бренд, який має якусь історію. Зокрема, Binet – це сімейство парфумерів 17 століття, вони обслуговували королів Франції. Один з діячів цієї сім'ї Біне, він створював ці перуки, і навіть з того моменту слово «бінетка» увійшло в обіход французької мови. Є навіть присказки про бінетки. Бінетка – це такий вид перуки. От, я тут прикріплю якусь картинку. От, і бінетка вона називається саме так, тому що фамілія була автора Біне. Ну, наші вже сучасні люди у 2015 році викупили права на бренд Біне <clears throat> з цими всіми їх старими рецептурами. Ну, знаєте, всі ці легенди, вони скрізь однакові. Бренд, який викупив, називається Papillon Rouge, і засновниця, не проста людина в парфумерному колі, Віржині Шоне. От, вона якийсь час працювала навіть в Герлені на посаді маркетингового директора, а потім відійшла від Герлену і створила власний бренд. То так і утворився Binet-Papillon. Дуже класні аромати, знову я повторююсь, дуже гарної якості, бо видно, що засновниця побачила якість в Герлені, вона вже знала, як то правильно робити, і у неї все вийшло, справді. Я набрала собі ось такі 6 ароматів, вони мають номери та назви. У мене 2, 3, 7, 10, 12, 15. У Даші дещо інший набір. Вона теж буде робити огляд на Binet-Papillon. Я почну з аромату під номером 2. Тут трошки важкувато витаскувати ці семпли. Я, мабуть, трошки... Дивіться, який я інструмент знайшла. Красивий вінтажний ключик. Ним я буду витаскувати семпли звідси, бо вони так щільно там сидять, що просто так не дістанеш. Другий аромат називається Ambre Demi-Deuil. І це, ну, прям моя історія, мені таке дуже подобається, бо це пудровий парфум, і на початку я була абсолютно впевнена, що він містить в собі там корінь ірису, не морквяний, а такий саме от теплий, пудровий, зігріваючий, от такий ось. Або хоча б геліотроп має бути, ну щось таке, що приємно, майже якось анімалістично пудрить. Ні, тут немає прям анімаліки, але враження такої теплої, ніби шкурки якоїсь тваринки. Ну, ні, не животний парфум, просто от враження пухнастості, знаєте, пухнастості і теплості. І виявилося, що тут немає ні кореню ірису, ні геліотропу, а є амбра, є смоли, є сандал. Тобто деревна пудра і амброво-смолиста така. Аромат стійкий, але він не надто гучний. Тобто з усіх цих ароматів, що я набрала, він справді досить тихесенький. Тим не менш, я думала, ой, чого такий нестійкий, але виявилось, що він дуже стійкий, просто, типу, ти до нього звикаєш. Насправді він навіть після душу на мені тримався. Я вже казала, що на мені тримались всі парфуми від цього бренду після прийняття ванн. І А зі смол тут саме мирра заявлене, також кажуть, що тут є мускуси, але я такого тут аж прям не сприймаю. Дуже приємно, дуже затишно. Багато хто порівнюють його з Satin Lalique. Я Satin Lalique пам'ятаю, і він для мене дещо застарілого звучання. Тут такого немає. Тут мені навіть згадуються роботи Лютанса, він дуже любить мірра, і справді якісь такі перекликаються моменти з Лютансом мені просковзують. Satin Lalique зовсім ні. Так, я розумію, через цю пудровість, через цю теплість народ знаходить такі схожі мотиви, але це точно не копія і одне іншим не замінить. Але, ну, щоб порозуміти напрям, то, мабуть, можна порівняти з Satin Lalique. В принципі, мені і Satin подобається, так, але цей все-таки подобається мені більше. Також мені він нагадує якісь відлуння теплих пудрових шалімарів. Є ось такий напрям французької красивої парфумерії. Чи пахне він прям шалімарами? Ні. Просто кажу про напрями. Дуже гарна річ, і, певно, якби у мене не було шалімарів, чи ще подібна пудрова історія у мене є в одному екс-ніло, я підпишу назву. Ну, коротше, я б хотіла цей парфум, якщо б у мене не було подібних. Дуже класна річ. Далі парфум номер 3. Я не буду навіть семпл діставати, бо після того, як цей семпл я трошки у Флоренції спробувала на собі, на шкірі, на наступний день виставки я прийшла до корнеру і сказала, що мені треба флакон. І у них були якраз представлені оці чудові лімітовані флакони. Це спеціальний дизайн. Зазвичай тут всередині карта, як на іншій стороні флакону. Ось така дуже гарна. Мені навіть з цим дизайном воно подобається, але, звісно, коли ти бачиш такі шикарні, шикарнючі лімітки, ти не можеш пройти повз. Тож, мені повезло, що мені сподобався той аромат, якого мені сподобався також і принт. Принти взагалі там просто чудові. Я вставлю тут обов'язково відео, ви на них подивитесь.
Чому я обрала саме парфум номер 3? Не тому, що він мені сподобався більше за інші, тут дуже багато композицій, які мені впали до душі. Але у мене просто у флаконі немає подібного аромату. Ніша була вільна, тому я дозволила собі придбати цілий флакон цього аромату. Аромат називається Cologne Curieuse, і це свіжа, справді свіжий колонь, цитрусово-травний. Тут є лаванда, тут є кипарис, хоча я можу сказати, що лаванду я насправді не відчуваю. Є багато бергамоту. Що я відчуваю в цьому парфумі? Це не солодкий цитрусовий аромат, дуже свіжий, який в розкритті на моїй шкірі видає враження, ніби ти десь біля моря, на відпочинку. Тобто оцей морський вайб, можливо, через кіпарис, який відкривається, але у мене враження, ніби мене переносять в якийсь парк уздовж моря, десь там, я не знаю, в Хорватії, можливо, чи там в Криму, ну, щось ось таке відчуття. На диво, на Даші, вона теж пробувала цей аромат на своїй шкірі, прямо при мені, і ми особисто порівнювали звучання ароматів на моїй і на її шкірі. І він пах просто цитрусами, ще й засолодився. Ну, типу, зовсім не здавався якимсь цікавим ароматом, а на мені в той же час видав оцю морську тему. Тому, ну, <laughs> парфум обрав власницю. Я дуже задоволена цим одеколоном. Я ним користувалась восени немало. Бачите, вже трохи відпила. Насправді, це флакон хоч і зі стенду, але ним мало користувалась, тому що в якості тестерних флаконів, які там здебільшого пшикали на блотери, там стояли звичайні дизайни, звичайні флакони, а ці лежали окремо на столику, просто щоб демонструвати дизайн самого флакону. От, тому мені дістався просто повний флакон, шикарний. Я там ходила аж до останнього дня, там години до 5 чи десь так. Я тільки його забрала аж в цей час, забронювала, там заплатила якусь частину чи повністю, я вже не пам'ятаю. Коротше, наворачувала круги, як акула, навколо того корнеру, аби забрати флакончика.
Насправді, під останній день забрали майже всі оці лімітовані флакончики, знайшлись поціновувачі, і ну, навіть коли вже я підходила і бронювала цей флакон, там вже ряд флаконів були заброньовані за кимось іншим. То я дуже задоволена, такий шикарний, це просто чудо, <laughs> мені дуже подобається. Ось так. Наступний аромат, сьомий. Як він мені сподобався, це щось неймовірне. Ой, треба обережно з ними знімати кришечки, чому я розповім трохи згодом. Боже, як воно пахне шикарно. Причому, от я носила цей аромат, коли була тепліша осінь, і зараз це різні історії. Це трояндовий парфум, і він дуже класний. Тут троянда трохи пудрить, і вона, можливо, трохи помадна, зовсім, зовсім трохи, я б сказала. І чим вона незвична? Тут багато імбиру, такого свіжого прям кореня імбиру. Він додає яскравості, також тут є лист смородини, який, якщо чесно, якби я про нього не знала, я б його не розпізнала. Цей імбир, він дає такої свіжості і при цьому протилежного звучання від пудрово-помадної троянди. Сама троянда мені вважається якоюсь, можливо, навіть вже напівзасохшою, тобто вона якогось такого бордового коричневого кольору, так я її сприймаю. Трошки вона така, як вінтажна троянда, я не знаю, як це пояснити. Коротше, цікаве звучання, мені подобається. І теж є якась смолистість у цьому ароматі. Бо знову ж сюди додали мірро. І мені дуже подобається, як звучить мирро в цьому бренді. Що мені, можливо, не дуже сподобалось, те, що в холодну погоду цей імбир зі смородиною, він дає настільки яскравий вайб, що мені інколи здається, що проскользує така мильність, чистота мильність саме, аж піна мильна. Але в теплі це така смолиста пудрова краса, от троянда з мирро, і воно так гарно, і воно так майже нуарно звучить. Дуже класно. Ну, до речі, тут, окрім імбиру і смородини, я забула сказати, що тут ще багато юзу. Тобто троянда поряд з таким великим блоком свіжих цитрусових якихось нот, фруктових і Незвичне звучання. Я такого раніше не чула. Так, щоб таку нуарну пудрову троянду поєднували зі свіжими, іскристими цитрусами, якимось цим свіжим імбирем. Я такого просто не зустрічала раніше. І який він шлейфовий? Можливо, він ні, не най. Тут є у нього конкурент, я зараз вам про нього розповім. Але це один з найшлейфовіших ароматів в моїй підбірці. Він так красиво шлейфить, це просто казка. Дуже сподобався аромат. Якби у мене не було 100-500 якихось там троянд різних, я б, мабуть, сьомий взяла. Я спочатку хотіла брати оцей номер 7. Називається, до речі, аромат Rose Impolie і перекладається як «нечемна троянда». <laughs> Дуже прикольно. То, коротше, ця нечемна троянда, можливо, нечемна тим, що вона дуже сильно привертає до себе увагу. Рекомендую до затесту. Класна річ. 10-й. Я коли його наносила вчора повторно, ні, не повторно, я ці аромати прослуховую протягом осені і зими якийсь час, тобто я до них повертаюсь, слухаю ще раз, бо цікаві. Інколи ношу. І оцей аромат 10-й, я чесно не розумію, чим я думала, коли я його обирала. Він такий, навіть не знаю, як можна сказати, він якісно складений, але настільки специфічна композиція, я не впевнена, що я б його на собі носила. Знову ж таки, в теплі, мені здається, він звучить якось приємніше чи що. Хоча зараз він звучить просто дуже яскраво і теж дуже сильно привертає увагу, тому що це другий аромат, який настільки шлейфовий. Я його краще буду слухати так, тому що біля шкіри він мені подобається вже через години дві. Я не знаю, там якась глибоко-глибоко захована якась нотка, від якої мене підташнює, але в теплі цього не було. Це з'явилось от коли стало прохолодно. Тим не менш, шлейф у нього дуже довгий і дуже приємний, і дуже, просто дуже красивий. Він пахне милом мені. От якимсь, знаєте, типу білим господарським милом, щось таке дегтярне в ньому є, ну, присутнє, але не як в коричневому милі цьому господарському, а як в білому, тобто більш такий причесаний, більш чемний аромат. Аромат називається Malt Night-Fighter, це солодовий нічний боєць, так перекладає Google Translate. В ньому на старті трохи є мандарину, далі найбільше просто народ голосує, що там дуже багато солоду, а в базі дим та чай. І от тут я просто в ступорі, тому що я практично не відчуваю нічого з цього. От Дим так, але такий якийсь терпкий дим. Я не розумію, що горить, розумієте? І немає такої відчуття гарі, як, наприклад, як в деяких ароматах Філіпа Сорчинеллі. Там прям, якщо горить, то горить точно. Дим відчувається таким прям конкретним. А тут чистий, прозорий, свіжий шлейф, який при цьому такий відчутний, конкретний. Тобто ти конкретно відчуваєш навколо себе оце дегтярне мило, свіжість, і він настільки привертає увагу. Ти просто не розумієш, звідки це так пахне. Я таких ароматів раніше взагалі не зустрічала. Сказати, що тут, може, ладан є. Ну, відчувається, я б сказала, що це з ладаном щось ще. Чай? Ні. Чаю теж не відчуваю. Коротше, дуже дивна річ. Я б, можливо, сказала, що це чоловіча версія старої п'ятірки. Тобто от альдегідна така мощна річ, при цьому зовсім без квітів, не солодка. От щось таке, щоб вдягнув на себе чоловік. Чистий, вдягнений там в костюм в якийсь інтроверт. Але впевнений у собі, він привертає уваги. Можливо, він трохи соціопат. <laughs> Ну, я не знаю, у мене якісь такі відчуття від цього аромату не мрачні, але цікаві. Він зацікавлює. Наступний аромат 12-й Kombawa Cloudless. І мені він дуже подобається. Я, до речі, не одразу зрозуміла, що таке комбава взагалі. Комбава – це виявився цитрусовий фрукт такий. Я цей фрукт знала під назвою кафірлайм, тому що листя кафірлайму я використовую в кулінарії. Це прийшло до мене особисто з тайської кухні, дуже класна приправа. Виглядають листя в сушеному вигляді як лавр, але на смак і запах це щось зелено-цитрусове, щось зелено-лаймове, скажімо так. Сам фрукт в свіжому вигляді я ніколи не тримала в руках, але, кажучи, він пахне дещо схоже до лайму. І насправді так, у мене враження, що тут якийсь типу як солодкий лайм. До речі, в піраміді на фрагрантиці вказують мандарин, і хоч на офіційному сайті мандарину зовсім нема, просто ця комбава, цей кафірлайм є.
Мені справді воно пахне скоріше мандаринкою. І я згадую аромат Montblanc Signature, саме оцей в білому флакончику. Мені саме дуже подобався його старт, бо він був яскраво мандариновий. От він мені пах мандариновим мілкшейком, але самі стартові ноти мене просто захоплювали, чому я мала флакончик і носила його, тому що оці перші розпилення, такі супермандаринові, мені дуже подобались. Тут для мене схоже звучання, але плюс цього аромату Kombawa Cloudless те, що цей мандарин, на відміну від Signature, нікуди не щезає, він залишається до кінця. Він не такий лактонний, як Signature, тобто це все-таки враження, ніби ти п'єш якийсь цитрусовий коктейль, не просто цитрусовий сік, а саме коктейль, тому що там не тільки мандарин, лайм, а ще, можливо, якісь фрукти, які трохи підсолоджують цю тему. Можливо, це навіть смузі, знаєте, тому що аромат має деяку щільність. Все ще мені не здається, що він лактонний, але щось близько до того, тобто текстура щільна, фруктова та щільна, дуже позитивний, радісний, він мені дуже сподобався. В піраміді вказано, що тут ще є гіацинт та мускус. Ну, щодо гіацинтів, то вони у мене налиті в інші флакони. А от мускус, ну так, мандариновий парфум, цей коктейльчик, він все-таки на мускусі зроблений, на такому м'якенькому, приємному, освіжаючому. Особисто мені цей аромат дуже подобається, і я навіть задумуюсь про те, щоб взяти собі там 30 мл. У бренду, до речі, флакони тільки 100 мл і 30 мл. Сотку цього, тим паче не в лімітованому дизайні я не хочу, а от тридцяточку я була б точно не проти, бо дуже радісна річ. Я хочу ще подивитись, як він буде себе вести на спеці, бо поки що в ньому класно зараз взимку, на весну буде приємно. А що буде саме на спеці, чесно, я вже не пам'ятаю, як він розкривався, але якщо я, ну там у вересні на Пітті було досить, досить спекотно, якщо він мені там вже сподобався, тому я його поклала в коробку, значить мене все в ньому влаштовувало. І останній аромат, що у мене тут є, це аромат 15-й. Зараз я його дістану. 15-й аромат називається Jungle Tobacco. Мені з цим семплом трохи не повезло, тому що коли я його відкривала на парфумерній зустрічі в Києві, я привезла той семпл сет з собою, щоб людям дати ознайомитись з цим брендом. Цей семпл повністю відкрився і повитікало мені прямо на руки більша частина цього аромату, але тут ще лишилось, тому ми можемо його прослухати як слід. І Я не одразу змогла зрозуміти, на що він мені так нагадує. Як цей парфум звучить? Він звучить медово, табачно, трохи пудрово, але не в жіночу сторону, а в сторону унісекс чи навіть більше в чоловічу. Тут є кардамон, геліотроп, боби тонка. Дуже приємна річ, але саме мені подобається оця медовість зі спеціями, яка підбита трохи табаком. От зовсім трохи, його тут небагато. А потім до мене дійшло, на що воно мені схоже. Воно мені схоже на Лютанса Шергі. І сьогодні я хочу зробити порівняльний затест цих двох ароматів, як вони звучать, якщо їх слухати не окремо і думати, що вони схожі, а прям паралельно. І вони, ну, звісно, вони відрізняються. Загальний напрям один і той самий, і мені здається, що 15-й Jungle Tobacco, він пахне на Шергі, коли Шергі є вже в розкритті. Тобто старти у них зовсім різні, а вже в розкритті ти розумієш, що вони схожі. Шергі я навіть не знаю, як сказати поряд з Jungle Tobacco. Jungle Tobacco більш такий солодкомедовий. Мені навіть є відлуння зоологіста бджоли. Навіть є ще трохи медового віску. І саме через те, що він такий більш медовий, то він мені, знаєте, він мені навіть ще на Or du Serail більше схожий. Тобто для мене Шергі трошки напрямом схожий на Or du Serail. І мені здається, що все-таки, якщо саме з Шергі порівнювати, то цей Jungle Tobacco більше схожий на Or du Serail. І так, аромат гарний, але, можливо, Or du Serail купити буде дешевше і доступніше. Але якщо ви хочете гарний флакон, чи ви мали змогу порівняти їх, будете мати згоду порівняти саме Binet-Papillon з Or du Serail, то, можливо, вам Binet-Papillon сподобається більше або менше. Ну, тобто, це історія, коли ви шукаєте власні перламутрові гудзики. Так чи інакше, аромат справді дуже класний, і він справді дуже стійкий, і він чудово сидить на шкірі. Мені він дуже сподобався, особливо зараз, на зимку, звісно, це затишна тема, така зігріваюча, дуже приємна. І трошки п'янка.
Дуже гарна річ, мені аж захотілося медовухи випити. До речі, ви любите медовуху? Мені от подобається, але не та, що на спирту замішана, а та, що справжня, знаєте, яка настоїться довго. Коротше, класна річ. Це рідкісний напій, зазвичай просто розводять зі спиртом і кажуть, що то медовуха. Давно я не пила якісної медовухи. Ну, <laughs> у нас не алкогольний канал, тому ось ті аромати, які я привезла, Binet-Papillon, там було багато ще інших, на яких, наприклад, не було семплів. Наприклад, у них новинка якраз тоді вийшла. Я взагалі не пам'ятаю, як вона там пахне, але я пам'ятаю, що вона мені дуже сподобалась. І мені здається, чи то Оля Ольфатіво забрала останній семпл на неї, чи то її подруга. Ну, коротше, здається, наші дівчата забрали останній семпл того нового Binet-Papillon. Коротше, українське парф-ком'юніті ми сила. Отакий сьогодні випуск. Я сподіваюся, вам було цікаво. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись, якщо ви ще не підписались на мій канал. Коли я дивлюсь статистику переглядів свого каналу, я завжди бачу, що 50% людей, які дивляться мої відео, вони не підписані. Просто нажміть вже на цю кнопочку. Вам не складно, мені приємно. Бажаю всім гарного настрою і гарного дня. Бувайте!